двадцять дев'ятого березня Апеляційний суд міста Київ вчетверте відклав розгляд апеляційної скарги щодо розблокування рахунків Полтавського гірничо-збагачувального комбінату. Цього разу засідання тривало аж вісім хвилин. Адвокати клопотали скасувати арешт повністю, водночас подали додаткові роз'яснення про те, які конкретно критичні платежі Полтавський Г З К не може наразі виконувати. І відповідно чому стабільна робота підприємства унеможливлена. Зі свого боку прокурор Каспрук вже традиційно заперечив і вважав за необхідно не долучати додаткові документи до матеріалів справи, мовляв, вони вже розглядалися судом раніше. Перекинувшись слівцем, колегія суддів прийняла рішення оголосити перерву, пояснивши це тим, що їм потрібен ще час, аби ознайомитись із залученими документами, які підтверджують неспроможність компанії вести повноцінну господарську діяльність.
На нашу думку, суд міг би дослідити ці документи в засіданні і міг би їх дослідити в нарадчій кімнаті. Проте суд відклав засідання скільки? Майже на три тижні. Тобто нас найбільше в цій ситуації турбує те, що ці відкладення тривалі, вони не вперше, вони на значний строк, так, і протягом всього цього часу, поки суд розбирається з тим, чи є підстави для скасування цих арештів, підприємство обмежене в можливостях виконувати платежі і нормально функціонувати. Той арешт, який був накладений, він не був накладений на певну суму грошових коштів на рахунку. Вони були накладені просто на рахунки. Тобто, незалежно від того, скільки би там було мільярдів чи трильйонів, так підприємство не могло би заплатити і одну гривню. Це той факт, який маємо сьогодні, і це не є е, захід забезпечення, який має вживатися. Він є, на нашу думку, необґрунтований, незаконний і е, так не має відбуватися в правовій державі.
За словами сторони захисту, на сьогодні підприємству заборонено оплачувати закупівлю певних енергоносіїв, паливно-мастильних матеріалів, обладнання, заблоковані профспілкові платежі та за колективним договором. Усе, що стосується медичного забезпечення та страхових платежів. Розрахунки з підрядними організаціями теж під загрозою. І це тільки невелика частина платежів, що надважливі для компанії «Феррекспо». Зі слів адвокатів, розблокований раніше Шевченківським судом обсяг операцій менше двадцяти відсотків від загального, яке потребує підприємство. Керівництво Полтавського Г З К сподівалося, що суд все ж таки в цілому буде на їхньому боці.
Ми стали свідками того, що справа в очередной раз переноситься на невизначений термін. На три тижні її перенесли, тому що багато додаткових документів, які вже в четвертий раз подаються, в четвертий раз розглядаються, і треба ще раз їх розглядати і вивчати.
Представники компанії вбачають лише один намір Київського суду.
На наш погляд, це мета одна – тільки зупинити виробництво.
Зупинити підприємство.
Наступне засідання апеляційного суду міста Київ у справі Полтавського Г З К відбудеться дев'ятнадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року. Нагадаємо, від лютого всі банківські рахунки Полтавського Г З К були заарештовані за рішенням Шевченківського районного суду Києва. Суд прийняв таке рішення за клопотанням Офісу Генерального прокурора, підозрюючи підприємство в ймовірному ухиленні від сплати рентних платежів. У межах судового розгляду Шевченківський суд частково задовольнив прохання компанії «Феррекспо» про скасування арешту рахунків. Однак і досі Полтавський Г З К не має змоги здійснювати важливі платежі. Сьогодні варто спільними зусиллями підтримати Полтавський Г З К, адже це про ваше майбутнє і ваших дітей. Якщо бажаєте вплинути на ситуацію, можете підписати електронну петицію. Вона допоможе нам звернути увагу президента на ті проблеми, що наразі існують. Зробіть і ви важливий історичний крок. Спеціально для новин Іван Клаченко, Максим Ніконов, телеканал ГОК, Київ.